Всім привіт! Ви на каналі Veta TV, і сьогодні ми продовжуємо серію розхламлення моїх палеточок. І сьогодні ми, дівчата, з вами і хлопці подивимося мої палетки від Makeup Revolution та підбрендів. Давайте почнемо з такої ось палеточки. Одразу, дівчата, скажу, що палетку я цю не полюбила. Мені вона дуже подобається по кольоровій гамі, але палетка, як для мене, то вона провальна, тому що багато неробочих тіней. Вони дуже такої незрозумілої текстури, вони ось такі якісь кам'яні і поганенько набираються деякі з них. Ну, не знаю, мені вона взагалі не зайшла, не сподобалася, хоча деякі з них непогано дивляться на очках. Але, дівчатка, я не буду рекомендувати цю палетку, і її б я хотіла теж би позбутися. Можливо, комусь подобається оця серія від Makeup Revolution, то, дівчата, за таку якусь ціну невелику я б могла б її продати. Тому що дуже багато людей, які полюбляють ці палеточки, тому, дівчатка, ну дивіться, це вже залежить від вас. Подобається, не подобається, це смак кожного. Далі ми подивимося ось таку палетку, це теж Makeup Revolution. Я не пам'ятаю, чи це Constellation, чи якось так вона називається. Так, Constellation. Давайте ми її подивимося. Вона мені прийшла, заказувала я її з Notino, прийшла вона мені з зеркалом, яке відвалилося, я його кудись, не знаю, діла. Палетки мені з цієї серії теж не сподобалися, тіні працюють 50 на 50, вони якісь і тускніють, і набираються вони якось незрозуміло. Є такі непогані відтіночки, є зовсім такі, які, ну, незрозуміло, навіщо їх сюди Makeup Revolution запхнули, аби було, щоб місто, знаєте, не було, не пустувало. Ну, палетка не сподобалась, я б її теж хотіла позбутися, тому зараз дуже висока ціна на такі палеточки. Дівчата і хлопці, кому хочеться, будь ласка, можете писати в особисті, пропонуйте яку ціну свою, я думаю, ми зійдемося. І можете цю палеточку собі придбати. Я нею, можливо, зробила пару макіяжів і на цьому все. І, до речі, мені навіть не зайшло те, що вони отакі от металеві, хоча я думала, що я її куплю і просто буду без перестанку робити отакі от рухи, але ні, мене це не заводить. Тому палетку кудись хочу діти. Далі, отака палеточка в мене ще є, Ultra Eyeshadows від Revolution. Скажу одразу, тут люстерко непогане, все мені тут і подобається, кольора теж тут непогані, є така і повсякденна гама, і мої улюблені сирень, такі фіолетові відтіночки, і голубенькі. Щодо текстур, тут, звичайна собі така текстура, є матові, є такі сатинчики. Сатинчики, звісно, такі дуже такі полупрозрачненькі вони. Можу сказати, але є досить привабливі відтіночки. Кому таке подобається, можете от, придбати собі цю палетку в мене. То, от. А стосовно мене, ну, ой, ну не дуже я люблю, якщо чесно, тіні від Revolution. Тому, напевно, і крутю носом, тому що не закохалася в їхню формулу. От. Тому і в себе я її тримати не бажаю. Хочу її комусь продати. Далі ми подивимося, давайте більш таку, давайте ще отаку покажу. От ця палетка, вона взагалі дуже дивна, тому що сама по собі задумка дуже прикольна. А ви можете зробити три макіяжі собі, і тут все начебто підібрано, чим затемнити, чим висвітлити, і блістяшечка. Сяюча таким металевий ефект, от, різні текстури, але дівчата і хлопці. Матові тут просто жахливі. Саме світлі матові, ви бачите, якось він, бачите, він майже не набирається. Це якийсь жах. На повіку не передається. Оці два відтінка, вони жахливі. Стосовно оцих для затемнення, вони вже більш такі, ну, вони мене більш влаштовують. Рожевий теж тут непоганий, такий гарненький. Стосовно сяючих, оця сяюча, взагалі, заради оцього сяючого відтінку я тримаю цю палетку. І я не буду її поки що від неї позбавлятися. Оце взагалі таке щось непереносне, якісь просто блюсточки, щось таке, воно ніяке. Оце теж замилилось і не хоче передавати свій відтінок. Ну, як на мене, палетка провальна. Якби не оцей відтінок, я б її викинула, я б навіть її не продавала, б не дарувала, просто б викинула б і все, щоб її ніхто більше не бачив у цьому світі. Далі ми подивимося палеточки, які мене порадували. Це отакі манюсічки.
Тут вже все набагато краще. По-перше, вони дуже дешеві, тому якщо вже щось вам і не сподобається, ви не будете про це шкодувати. Тут взагалі текстура набагато краща. Отут вони вже так попрацювали. Але знову ж таки, оцей відтіночок, він якийсь незрозумілий, такий темнесенький. Оце щось таке сяюче, воно таке, знаєте, сяє, <laughs> але непомітно. Ну, таке. Оцей непоганий, до речі, відтіночок. Ну, палеточка, якби вона коштувала дорожче, я б сказала їй ні. А так, я скажу їй так, і я залишу її навіть в себе. Оця палетка мені теж сподобалася. Тут іде тільки матові відтіночки йдуть. Дуже подобається оцей такий відтіночок васильковий, такий гарненький він. Жовтенький тут непоганий, але знову ж таки, краще на щось його набивати, чи на олівчик, чи на якусь підложечку. Чорний тут відтіночок такий слабесенький, але мені подобається, що з ним легко працювати. Палеточка мені сподобалась, і я її теж залишу в себе. Класно. Далі ми з вами будемо дивитися, оцей пиріжок, чи пончик, чи як його. Ну, я її купувала, тому що мені сам пончик сподобався. Вот. І кольорова гама, моя улюблена фіолетова гама, все, все круто, все класно, але тіні взагалі не набираються. І самі кольори тут непогані. Як от набрати, ну подивіться, він непоганий такий. Але ж подивіться, подивіться на цю передачу, подивіться, дівчата, ну хіба це тіні? Ну що це? І на подложку, і на наложку. Взагалі вони не хочуть працювати. Це якийсь жах. Не знаю, якщо комусь подобається, якщо хтось хоче, я не знаю, я, напевно, навіть до якоїсь палетки подарую. Але він такий класний, він такий м'ягусінький, такий суперовий. Як іграшка антистрес. Але як для іграшки антистрес, вони дорого коштують. Тепер подивимося зараз більш таку приємну. Це мені вже більш подобається. Це серія I Love Revolution Tasty Coconut. Оця палетка мені сподобалася. Звісно, шимери тут вони такі деякі дуже дешевенькі, але мені подобається, що вони такі маслянисті і гарно передаються. Але запам'ятайте, от якщо ви багато його наносите на повіку, ви будете трішки дивно виглядати, трішки, я б сказала, дешево. Тому з цим проблема є. Але в цілому палеткою я задоволена і вона в мене залишається. Вона мені дуже сподобалася, хай буде. Тим більше я її по скидкам купувала, я в захваті.
Якщо дорожче, якщо зараз за таку ціну купувати, то ні, я б не рекомендувала. I Love Revolution Violet. Це закос під що? Під що? Скажіть, під що це закос? Під Настю, да? Анастасія Beverly Hills, Норвіна палеточка, вона в мене теж є. І що я можу сказати? Непогана палетка стосовно оцих сяючих елементів. Вони тут краще набираються, чим в цьому пончику. Пончик це взагалі викинуть. От, ну, але я, зрозумійте мене правильно, палетка непогана, тут немає якихось дивних, таких незвичних текстур, непогані матові, вона така доволі повсякденна, але мені дуже подобається оцей колір і оцей. І тому взагалі вона мені подобається. Я її залишу собі, хоча макіяжі я дуже рідко з нею роблю, чесно скажу. Далі ще палетка, яка теж залишиться зі мною. Ой, вона пахне м'ятою, залишиться зі мною, бо я ще неї не награлася. Я не дуже люблю зелені відтінки, м'ятню, це таке, це не моє. Але вона мені так сподобалася. Знову ж таки, оці відтінки, які просто супер, як набираються, матові теж такі приємні. Ними ви не, знаєте, не наставите. П'ятна ви наставите, можливо, але вони гарно тушуються. Тобто палеточка доволі така непогана. Тому я її залишаю. Оці відтіночки, вони схожі. Взагалі всі оці відтінки, сяючі в ці палетки, вони мінімальна розхожість в них. Але якщо брати в цілому, палеткою я задоволена, і якщо вам така гама подобається, то на скидочках ви можете взяти. От прямо візьміть, пограйтеся, але тільки на скидках. Ну, ціни зараз просто захмарні і не тільки на Makeup Revolution, взагалі на всі палетки, це просто якийсь капець, де в людей візьметься скільки грошей. Далі палетку, яку я хочу позбутися, це вже бренд Makeup Obsession. Я їх люблю більше, ніж Makeup Revolution. Хочу позбутися її. Палетка по якості дуже класна, чесно скажу, вона дуже класна. Чого хочу позбутися, бо в мене є Jeffree Star. Jeffree Star залишиться, а цю палетку я хочу продати. Ще одна проблема в тому, що якщо ви холодна, якщо ви світлесенька, то оці кольори на вас будуть дуже так грязненько виглядати. Сіренькі непогані. Оцей дуже крутий, подивіться, ну це взагалі. На свої кошти, як на мене, палетка дуже крута. Ну і взагалі багато хто хвалить, це не тільки я.
Матові, гарно з ними працювати, палетка класна. Дівчата, палетка класна. І якщо, наприклад, ви не є фанатом Jeffree Star, і вам просто хочеться, ну, якось різноманіття, ви хочете купити таку гаму, то краще беріть Makeup Obsession і не витрачайте своїх коштів. Я просто люблю Jeffree Star колекціонувати. Хоча, чесно, що цією, що тою я майже не користуюся. Дуже рідко коли користуюся. Далі подивимося на такі от манюськи. Зверніть увагу, який вони мають вигляд. Дівчата, це жах. Оця в мене завжди в сумочці. Я підправляю свій мейкап за допомогою цієї палеточки. Дуже їх важко берегти в якомусь чистому вигляді. Вони дуже залапуються, дуже замазуються самі по собі. Навіть якщо їх не відкривати, а просто от переносити, вони так залапуються, так, ну, дуже маркі. А в палетки є різні текстури. Вона класна тим, що і по кольорам вона непогана. Я не скажу, що по якості вона дуже крута, але вона непогана. Оцей відтінок взагалі не набирається, я ним не користуюся. Оце такий, типу, як гліттер, і він, ну, він класний. Makeup Obsession, оцей відтінок гарний виходить, і вони його кругом сують. А також сталевий оцей гарненький, такий маслянистий, оцей такий непоганий. А стосовно матових, їх треба набивати, тому що якщо ви не набиваєте, то колір вони свій не віддадуть. Ну, знову ж таки, якщо по скидкам, то беріть. Якщо ні, то, дівчата, ну, як, не знаю, зараз вони дуже дорого. Дуже дорого. Залишається зі мною, бо вона в мене в сумочці, вона пошарпана і страшна. Це теж залишиться зі мною. Гама моя улюблена. Оцей непоганий відтінок, оце в нас непогано. Ну, макіяж ви можете гарний зробити з цією палеткою, це 100%. Ви отримаєте насолоду, але оці маленькі рефіли, ну, слухайте, вони все-таки трішки напрягають. Є таке. Кісточкою важко туди залазити. Так, тепер ми подивимося з вами. А що ми подивимося? Давайте оцю серію подивимося. Палетка, яка зі мною залишиться, Crystal Waves. Я взагалі дуже любила цю серію, я її збирала один час, а потім мені підняли зарплату, я почала збирати Huda Beauty. Да. Хоча по якості мені ці палетки подобаються. Оце залишиться зі мною. Я люблю таку пастельну гаму. Дуже вона мені до вподоби.
Скажу чесно, не всі відтінки на очках відрізняються, вона дуже така схожа. Але тут різні текстури, непоганий підбір відтінків, непогана якість. Взагалі, я люблю ці палетки, я їх рекомендую, але знову ж таки, дивіться, беріть по скидкам. Деякі відтіночки замилюються, як ось оцей, і він поганенько так набирається, але він набирається, його можна набрати. Дуже полюбила цю палеточку. Да, вона така приваблива, залишається зі мною. Так, оцю я хотіла б віддати, ну, не віддати, а продати. Дивіться, вона теж непогана, я вам скажу. Чому ж я її віддаю? Тому що, дівчата, тут менше текстур. Тут у нас йдуть сатінчики, і тут у нас йдуть більш такі вже матові насичені. Це вже більш для насиченого макіяжу. Оцей, подивіться, дуже гарний колір, він мені подобається. Сатінчики теж тут непогані, такі класненькі. Оце мені подобається, помню. Подивіться, який він гарний. Ну, класні. Я люблю ці палетки, чесно. Щось вони мені так подобаються, не знаю. Говорю, що хотіла зібрати всю колекцію. Потім попустило. Да. Вирішила тратити гроші на худу. Дивіться, оцю хочу продати. Далі. Ще одну палетку, яку хочу продати. Називається вона Daydream. Во. То Dream with a Vision, а це Daydream. Щось у них все з Dream. Замріяні вони. Так, палетка теж непогана. До речі, цей відтіночок. Тут він теж є, бачите, він кругом. Ну, непоганий. Люблю я його, гарно він виходить. Оці в них дуже гарно виходять сталеві. Вони їх теж сують, ну прям, подивіться, які вони прям масляні, такі жирні, вони так само і на повіку передаються. Палетка гарна, але тут вже багатенько, бачите, таких зелених відтіночків, оранжевих, помаранчевих, якихось таких жовтеньких. В мене такі палеточки є, тому в зв'язку з моїм переїздом я не хочу і не маю змоги перевести з собою все. Тому мені дуже багато прийдеться кудись позбуватися палеток, бо немає як, немає де їх зберігати, немає як їх перевозити. Тому, на жаль, з цією палеточкою я теж буду прощатися, хоча вона мені подобається. Ще одна серія, це серія Revolution Pro Smoke and Mirrors. Дуже хотіла цю палетку. Після неї я купила собі Jeffree Star. Ой, да, подивіться на цю красу. Як же вона мені подобається, дівчата. Палетка класна. Скажу, що я не дуже задоволена матовими, вони для мене дивні.
Вони поганенько тушуються, якось незрозуміло. Скажімо так, я не знайшла до них підхід. Оцей дуже сухий, але я вам скажу, що в палетки синій від Jeffree Star синій теж пересох у мене. І от, дуже гарний оцей синій. Ой, дівчата, я залишу цю палетку собі тільки заради оцього синього. Він дуже класний, дуже класний. Зелений тут дуже красивий теж, оцей теж класний. Ну, тут відтінки оці, вони теж, дівчата, проблемні, ви не думайте. Палеточка проблемна, але, ну, відтінки суперські. Оцей білий, він може удешевити ваш макіяж, майте на увазі. І скажу чесно, що теж хотіла збирати цю серію, але потім зупинилася, тому що все-таки робота з матовими мені не до вподоби. Ця палетка залишається зі мною, подобається. Ще одну, яку я залишу поки що в себе, Night and Day. Це закосик під, як її, Пет Маграт. Вот. І я вам скажу, що вона, от якщо ви світлесенька, якщо ви холодна, як і я, то вона вам більше підійде, чим Пет Маграт. Тому що Пет Маграт, вона більше для таких тепленьких, для більш темненьких дівчаток робилася, не для славянського цвітотипа, я вам скажу. От, тому, якщо ви темненька, якщо ви теплесенька, то, звісно, ви можете купити собі Пет Маграт. Якщо ж ви світленька, ну, дівчата, це може вас трошки розочарувати, якщо чесно. О, тут синій теж, подивіться, це бомба. Дуже люблю цей синій, але, знову ж таки, дуже акуратно його треба наносити, щоб не зробити, оце в нього темна підложечка, бачите, але й у Пет Маграт темна підложка. І якщо ви будете тушувати, ви можете дотушувати до такої грязюки. Тому дуже обережно потрібно працювати. Оцей відтінок просто клас. Ой, класний. Матові, знову ж таки, вони дивні. Вони просто от дивні, вони як і м'якесенькі, вони, ну, трішечки осипаються, але все в них і непогано, ну вони дивні, я не знаю, як з ними працювати. Оцей дуже класний відтінок тут. Він навіть холодніший, ніж у самої Пет Маграт. Тут він прямо такий холодний, а у Пет Маграт трішки таких зеленкуватих там блискіток є. Ну, відтіночки, якщо їх правильно нанести, ця палетка не уступає. Звісно, мені легше працювати з Пет Маграт, але на моїх очах краще виглядає оця палетка.
Угу. Отак от. Вона в мене залишається, хоча вона для мене проблемна. І останню палетку, яку я вам покажу, це буде Revolution Alexis Stone. Ой, я її купила взагалі за так дешево. Я її просто добирала до якоїсь суми. Дівчата і хлопці, це бомба. Це бомба просто, скажу, що це як топіри більше. Зараз за неї дуже дорого, дуже багато хочуть, але я її купила, ну, просто за копійки, і я така задоволена була, що це я в захваті. Вона чимось схожа, і є такі текстури. Ну, на саму Петмаград вона схожа. От бачите, таке щось воно полупрозрачненьке, гарно так переливається, дохромить, куча там блискіток різних. Оцей відтінок, він замилився, він не набирається. От на пальчик ще набралося, на повіку взагалі не передається. Оце таке пятно ви будете мати в себе на повіках. Далі, оцей відтіночок теж гарний, він теж, дівчата, замилився, але він передається. Він має такий теплесенький, жовтенький відблиск, дуже теж класний. Так, оцей відтіночок, ну взагалі тут все клас, тут все просто супер. Я цією палеткою задоволена на 100%. Але це топери. Не думайте, що ви зможете цією палеточкою зробити весь макіяж. Ні, дівчатка, ні. Це додаткова палеточка, це палеточка прикраса, десь можете і в зону хайлайтера підсвітити, якщо ви любите якісь там блискітки, перелив, то будь ласочка. Ну, але це не самостійна палетка, ні, не самостійна. Свою ціль вона виконує, тому я нею задоволена, я її рекомендую вам, але вона залишається зі мною. Я її продавати не буду, тому що вона, хоч по якості хотілося б краще, але б тоді і кошти б були більші, тому мене влаштовує. Давайте покажу, від чого я хочу позбутися. Знову ж таки, дівчата, повторюю вам, якщо у вас є бажання щось придбати, ви мені пишіть в особисті повідомлення, пропонуйте свою ціну. Я думаю, на якусь ціну ми з вами зійдемося. І ви будете задоволені. І я, тому що я пристрою свої палеточки. Я їх всі дуже люблю. Я за кожну палеточку просто я вибирала, я її кожну за щось люблю. І мені важко буде все-таки з ними розставатися. Але якщо людина придбає, яка буде задоволена, це мені теж принесе дуже і дуже велике задоволення. Тому дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім пока!